Представляємо ранньостиглий високоврожайний гібрид соняшника Шенон, створений для технології вирощування під гербіцид Гранстар із нормою внесення до п'ятдесяти грамів на гектар. Шенон – це інтенсивний гібрид, який демонструє стабільно високі результати врожайності в різних умовах вирощування. Основні переваги гібриду. Високий потенціал врожайності до шести тонн з гектара, середня врожайність становить чотири тонни з гектара. Ранньостиглість, група стиглості становить сто десять днів. Висока стійкість до вовчка до семи раз. Відмінна стійкість до посухи та високі показники стійкості до основних захворювань. Висота рослин до ста сімдесяти сантиметрів. Вміст олії п'ятдесят два відсотки. Рекомендовані зони вирощування – лісостеп та степ України. Обираючи гібрид соняшника Шенон, ви отримуєте надійність, високу врожайність та стійкість до основних хвороб і стресових факторів. Це оптимальне рішення для успішного вирощування соняшника на ваших полях. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.